Це дисклеймер. Ох, хочу спати. А? Що коїться? Де я? Чому я у кайданах? Уф, моя голова. А? А ви ще хто такі? Що? Окей, це дивно. А? От дідько. Гей, мені хтось пояснить, де я? А? А ти ще хто такий?
Trickster, welcome to my Velvet Room.
Що? Вівла Ліберте, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. Що ж, це 200-те відео на моєму каналі. І знаєте, я хочу присвятити його чомусь особливому. Тож сьогодні ми повернемось до серії Persona. У цьому відео я розповім вам кілька цікавих фактів про ту саму загадкову Вельветову кімнату. Але, знову ж таки, хочу попередити про спойлери до серії, які будуть присутні у цьому відео. Тож, будьте готові до них. Що ж, ну а тепер погнали! Тим не менш, перш ніж перейти до основної частини відео, хочу нагадати вам про посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Усі посилання знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Почнемо з того, що взагалі представляє з себе Вельветова кімната. Будучи невід'ємною частиною кожної гри серії, Вельветова кімната є простіром між свідомістю та підсвідомістю світу та героїв. Вона завжди має різний вигляд, і кожен бачить її по-своєму. Але у ній завжди присутній блакитний вельвет, та нею завжди керує Ігор. І як він сам казав, тільки ті, хто заключили контракт, можуть бути запрошені до вельветової кімнати. Герої ж завжди використовують її для того, щоб змінювати своїх персон та проводити процедуру злиття, що є одним з найважливіших процесів у грі.
Досить цікавим для мене є той факт, що Вельветова кімната має одну й ту саму композицію, яка лунає кожен раз, коли ви вирішуєте відвідати Ігоря та його помічників. Головна композиція трохи змінювалася із кожною частиною, але загальний мотив залишався тим самим. До речі, назва також зазнавала змін. Якщо ви цілеспрямовано шукали саундтрек будь-якої з частин, то ви 100% зустрічали такі назви, як Poem of Everyone's Soul, Hymn of the Soul або Aria of the Soul. Ну і звісно ж, мелодію змінювали та робили ремікси для танцювальних ігор серії. Як на мене, це дуже круто, адже коли ти достатньо пограєш у декілька частин, кожен раз повертаючись до Вельветової кімнати, ти будеш відчувати себе як вдома. Думаю, ні для кого не секрет, що головним натхненням створення Вельветової кімнати послугувало оповідання готичного мастера Едгара Аллана По під назвою «Маска червоної смерті». У оповіданні присутні 7 кімнат, які представляють собою різні етапи життя. І саме останню, ту, яка передує смерті, Едгар Аллан По назвав Вельветовою кімнатою. До речі, не тільки Вельветова кімната пов'язана із твором американського письменника. Одна з композицій п'ятої частини гри під назвою Beneath the Mask та й загалом декілька деталей сюжету мають прямі або приховані референси до оповідання. Усі знають, що Вельветову кімнату населяють Ігор та його помічники. І якщо вам колись було цікаво, люди вони чи ні, то відповідь – ні. Той самий Ігор, наприклад, був колись звичайною лялькою, котру Філемон наділив життям за допомогою таємного ритуалу. Но вже пізніше Ігор створив інших мешканців кімнати, таких як Теодор, Елізабет, Маргарет, Безіменний і так далі. Про те, що вони не люди, також свідчить і те, що майже усі мешканці позбавлені соціальних навичок, та й загалом ставляться до героїв як до прибульців. Досить кумедним маленьким фактом є те, що у першій ж манзі, яку випустили по першій частині, у далекому 1997-му зробили невеличку помилку. Так Velvet Room став Velvet Room. Не тільки ж з Аланом По пов'язувати серію. Роман Мері Шеллі «Франкенштайн» або сучасний Прометей та його адаптації зіграли роль у процесі створення Вельветової кімнати. Так, більшість її мешканців отримали ті самі ж імена, що й персонажі роману. Наприклад, Теодор отримав своє ім'я на честь доктора Теодора Бохмера, одного із персонажів фільму «Привид Франкенштайна». Ну а Елізабет та Лавенца поділили між собою ім'я та прізвище Елізабет Лавенци, яка була нареченою Віктора. Уф, легко заплутатися. Тим не менш, це більш фанатська теорія, ніж повноцінний факт. Але якось багато збігів з іменами, вам не здається?
Як казала Лавенца, усім мешканцям вельветової кімнати заборонено сидіти у кріслі Ігоря. Адже на того, хто порушить це правило, очікує неминуча кара. Її слова підтверджуються, коли у Persona 5 Strikers, незважаючи на відсутність Ігоря, Лавенца продовжує стояти коло його столу, замість того, щоб сісти за нього. Цікаво, що станеться із тим, хто порушить це правило.
Take them down! Robin Hood! Kill them! Persona!
Що ж, а на цій загадковій ноті прийшов час закінчувати це відео. Сподіваюсь, що ви почули тут хоч щось цікаве. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть у коментарях свою думку стосовно серії Persona та обов'язково перейдіть за посиланнями в описі. Також долучайтесь до Telegram-каналу Useless та підтримайте Game Resistance, натиснувши на кнопку підписатися. Ну а з вами був Alex Saint та Game Resistance. Vive la liberté!
Eat this! Take them down, Loki! Tremble in fear!